22 червня Сполучені Штати Америки атакували три ядерні об'єкти в Ірані. Це викликало критику від багатьох світових лідерів. Вони закликали Штати та Іран до переговорів. У Європейському Союзі висловили занепокоєння. Кая Каллас сказала, що Іран не повинен розробляти ядерну зброю. Антоніо Кошта закликав до стриманості, підкреслюючи важливість дипломатії. Урсула фон дер Ляєн наголосила на дотриманні міжнародного права. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш висловив глибоку стурбованість. Він попередив про небезпеку ескалації. Гутерріш наголосив, що військове рішення неможливе. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер назвав ядерну програму Ірану серйозною загрозою. Він закликав до переговорів. Міністр оборони Джон Гілі зазначив, що Британія не брала участі в ударах. Саудівська Аравія засудила дії Сполучених Штатів, закликавши до деескалації. Оман назвав атаки незаконною агресією. Ірак висловив занепокоєння щодо стабільності в регіоні. У Ємені заявили про готовність до війни після атаки Штатів. Вони попередили про захист своїх вод. Міністерство закордонних справ Катару висловило занепокоєння, закликавши до припинення військових дій. Вони попередили про можливі катастрофічні наслідки ескалації.